Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас про головні події Тернополя та області далі. Вони героїчно загинули під час виконання бойового завдання. 25 посмертних нагород батькам, дружинам та дітям полеглих захисників України вручили у Тернополі. Церемонію нагородження провели в Державному архіві Тернопільської області. Там побувала і наша знімальна група.
Олена та Теодозій – батьки захисника з Тернопільщини. Їхній син, 37-річний Ігор Жук, що у 2022 році добровольцем пішов на війну, щоб захищати суверенітет та територіальну цілісність нашої країни.
14 він вже хотів, але ми його стримали, а тепер вже пішов, і ми не могли, ми навіть не знали, поки він приїхав вже, то він вже заявився, вже нічого. Не то ми чекали тільки, що молилися, що як, і так біда сталася.
Ігор загинув 28 серпня 2022 року під час бойового завдання. У день смерті чоловік ще встиг зателефонувати до батьків.
Він був на нульовці, я знаю, що не дзвонять з нульовки, знаю, що не дзвонять з нульовки.
Та прощався ще чи
То 7 година дивлюся, Ігор. Кажу, синуля, кажу, а що ти? Я кажу, мамо, та тут трошки тихше. Так поговорили, ще то все.
в третій годині вже нам подзвонили. Ігор загинув.
Понеділок, що Ігор загинув.
Ігор, як і інші захисники з Тернопільщини, які загинули на війні, тепер для багатьох є прикладом мужності, стійкості та честі. 25 посмертних нагород вручили батькам, дружинам та дітям полеглих військових у Державному архіві Тернопільської області.
Дякую кожному з вас, батькам, за те виховання, яке ви дали своїм дітям, за те виховання, яке сформувало в них справжнього громадянина, свідомого і готового брати на себе відповідальність.
Герої не вмирають, вони завжди будуть в наших серцях.
Його завдання – досягти порозуміння між бійцями та командуванням. Тарас Бугай, офіцер військової служби правопорядку, несе службу на Донеччині. Захисник допомагає вирішувати будь-які проблемні ситуації, які трапляються на фронті серед військових. Про конкретні випадки чоловік розповів нашому Назарію Голубу.
До повномасштабної війни Тарас Бугай не був військовим, проте зараз він офіцер військової служби правопорядку. Наразі він несе службу у Донецькій області в складі сил і засобів 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Військовий взаємодіє з відділом морально-психологічного забезпечення бригади. Відтак допомагає у вирішенні різних та складних ситуацій, які трапляються під час служби у військових.
Наше завдання зробити так, щоб в хлопців не виникала, не зароджувалася ненависть до Збройних сил, а вони могли виконувати завдання далі. Ось, і до них відношення було, щоб відповідне по заслугах. Бо командири не завжди там безпосередньо з особовим складом, і вони не до кінця розуміють обставини тої чи іншої ситуації.
Тарас розповідає, конфліктні ситуації на фронті бувають різні. Це може бути як людський фактор, так і невиконання наказу від командування. Військовий зазначає, причини відмов у захисників зазвичай об'єктивні.
Якщо хлопці не винні в тому, що вони не змогли виконати наказ, то відповідно ми, звичайно, і відстоюємо їх перед командуванням. Ну і нам, слава Богу, поки це вдається.
Тарас Бугай говорить, працюють вони переважно у парі або цілими групами, а також тісно взаємодіють із психологами та групами бойового стресу. Саме такою злагодженою співпрацею вдається вирішувати різні непорозуміння. Військовий пригадує ситуацію, коли командир одного із батальйонів за невиконання наказів намагався всіляко покарати своїх бійців.
Розібравшись в цій ситуації, вияснилось, що дійсно там люди не могли виконати це завдання, тому що їм не дозволяв стан здоров'я. Ну, старші дядьки з високими тисками, гіпертоніки, в одного криз гіпертонічний, там людина з нами спілкується, руки трясуться, ну, а командиру батальйону того було байдуже.
Тарас розповідає, згодом про цю ситуацію дізнався командир бригади і справу вдалося вирішити. Зокрема, військові, які мали проблеми із здоров'ям, отримали медичну допомогу і незаслуженого покарання від командира батальйону вони уникнули.
По підрозділах, якщо так вникнути, то середній вік бійця – це 45+. І це шкода, дуже шкода, тому що ці люди, вони не можуть виконувати складні завдання. Так, вони можуть тримати оборону на позиціях. І вони не відмовляються від цього все. От мені це дуже подобається.
Ніхто не каже, там, я не буду виконувати, я не хочу служити там, чи ще щось.
Військовослужбовець розповідає, у ворожої армії також є люди, які працюють із солдатами у разі, коли ті не виконують бойового завдання. Але ворожій армії на болючі питання не говорять. Так працює інша система – спеціальні загороджувальні загони. Розміщуються позаду основних військ для запобігання втечі окупантів з поля бою. Більше сюжетів із фронту дивіться у наступних випусках провінційних вістей.
У деяких маршрутках Тернополя з'явилися безкоштовні зарядки для мобільних телефонів та інших девайсів. Наразі такі пристрої є лише у 15 транспортах від комунального підприємства «Міськавтотранс». Для того, щоб скористатися зарядкою, треба мати лише кабель. Вбудовані зарядні USB-пристрої на поручнях. На кожному є два роз'єми, до яких одночасно може підключитися двоє пасажирів. Послуга доступна безоплатно. Один з маршрутних автобусів їздить по маршруту 5А, що курсує за одним з найдовших маршрутів вулиця Лучаківського, село Острів. Інші виїжджають на різні мікрорайони. Наразі в управлінні транспорту та зв'язку вивчають питання встановлення подібних USB-пристроїв на інших маршрутах. Якщо буде підвищений попит на таку послугу, то проєкт можуть додатково вивчити і розглянути. Лави поліції Тернопільщини поповнили 46 випускників вищих навчальних закладів системи МВС. Вчорашні курсанти виконуватимуть завдання у слідчих підрозділах карного розшуку та в підрозділах превенції. З молодими фахівцями, які пройшли навчання в Національній академії внутрішніх справ України, Донецькому, Львівському, Харківському державних університетах внутрішніх справ, зустрівся керівник Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко. Подробиці у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Лави поліції Тернопільщини поповнили 46 випускників вищих навчальних закладів системи МВС. З молодими фахівцями, які пройшли навчання в Національній академії внутрішніх справ України, Донецькому, Львівському, Харківському державних університетах внутрішніх справ, зустрівся керівник головного управління Національної поліції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко.
Зрозуміти, що навчатися ви продовжуєте далі. Багато з того, що ви прочитали в книжках, на превеликий жаль, в житті зовсім по-іншому. Кожна ситуація, вона окрема, вона відрізняється. І приймати рішення згідно закону, але й згідно з совістю.
Вчорашні курсанти виконуватимуть завдання у слідчих підрозділах карному розшуку та в підрозділах превенції. Серед них випускник Львівського державного університету Петро Гевчук. Лейтенант поліції нестиме службу в Тернопільському районному управлінні поліції.
Я навчався в Львівському державному університеті внутрішніх справ на факультеті номер 2 кримінальна поліція. Це досить цікава професія, яка допомагає запобігати злочинності, допомагати людям.
Випускниця Національної академії внутрішніх справ Аліна Кравчук обрала правознавчий напрямок. Дівчина родом з Чортківщини. Після закінчення дев'ятирічки вступила до правознавчого ліцею, а згодом до вишу. Каже, що готова виконувати роботу слідчого.
Ті знання, які мені дав навчальний заклад, їх, звісно, багато і великий багаж їх, але Все одно потрібно розвиватися, вдосконалювати свої знання, дізнаватися щось нове.
З молодими фахівцями також провели зустрічі психологи, представники відділу з організації соціальної роботи та професійного навчання управління кадрового забезпечення. У ході діалогу визначили швидкі та ефективні способи успішної адаптації новопризначених поліцейських до умов подальшого проходження служби, традицій колективу, наголосили на необхідності дотримання етичних норм поведінки та недопущення порушень дисципліни і законності. Кожен з випускників отримає можливість працювати за тим фахом, який обрав ще в університеті.
21 квітня у Марійському духовному центрі Зарваниця відбудеться хресна дорога за мир в Україні. Цю подію організовує Тернопільсько-Зборівська єпархія УГКЦ. Хресна дорога розпочнеться о 16:00. Вірні пройдуть чотирма стаціями хресної дороги, роздумуючи над стражданнями Ісуса Христа та молячись за мир в Україні. Очолить хресну дорогу архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський УГКЦ Василій Семенюк. Молимося за нашу перемогу, і тоді вона точно буде вже близько. Бережіть себе і своїх рідних. Спокійного вечора.